Так, бігова доріжка Generation Fitness Vesta вживана, але в ідеальному стані. Якщо чесно, то виглядає зовсім як з коробки нової. Ніде жодних подряпин, нюансів немає. Таке враження, що в принципі на ній і не займалися. Боковини, якщо на них тут ставати, ну тут жодних слідів. Зазвичай з боковин стартують, але на них немає жодних слідів. Те ж саме монітор, він ще в плівці, ось ще тут наклейка, він в плівці. І все з ним ідеально, знову ж таки, не протирали його жодною тряпочкою, нема ні розводів, нічого, як з коробки, як з заводу. Ще навіть, походу, не протирався. Якщо покажу вам під кутом, немає жодних розводів чи подряпинок. Все в ідеалі, як ніби тільки дістав із коробки. Ось така класна, чудова доріжка. І що ще в ній дуже мені подобається і дуже класно, в ній амортизація реалізована на пружинах. Тобто сама дека дуже гарно амортизує. Скажімо так, топова амортизація в цій доріжці. Ось така модель у нас є в ідеальному стані. З гарантією, з можливістю повернення на протязі 14 днів, з безкоштовною доставкою, в принципі, умови дечим навіть кращі, ніж на нову доріжку, бо нові тренажери немає в них, якщо ви їх зібрали, немає в них можливості повернення на протязі 14 днів, вони вже введені в експлуатацію і цілісність упаковки пошкоджена, то з вживаними тренажерами такого немає. Зараз нема світла у нас в виставковому залі, тож я не можу її включити, але якщо ви в Києві, можете приїхати, менеджери підключать генератор, вам її запустять. Або ж, якщо по Україні вам треба буде якийсь більш детальний там огляд з нею ввімкненою, то знову ж таки підключать її через генератор і зазнімуть більш детально, але я ж кажу, все в ній передивилися, все чудово, все працює без жодних нарікань. Всі кнопочки, все там ідеально. Єдине, що ось на момент, коли я прийшов її знімати, немає світла.